Влітку бойовики так званої ДНР оголосили про націоналізацію всього майна, яке належить українській державі. Націоналізація швидше виглядає привласненням, але дивним чином вона не торкнулась численних бізнесів одного відомого олігарха. Ринату Ахметову вдалося зберегти у своїй власності на окупованому Донбасі підприємства та нерухомість. Вони продовжують працювати і навіть давати прибуток. Як Ахметову вдалося все це облаштувати і яку ціну він за це платить, розбирався Олександр Гуменюк.
Ми нарахували понад 15 таких фур. Це десь за годину поїздки. Відповідно, якщо вони йдуть цілими днями кожен день, то це дуже величезні масштаби.
Вот наши карандашики, да? А ну дай дальний, Серега, чтобы лучше было видно. О. Не-не, он там палево, да?
Я мог договориться за всю Горловку и там всем заниматься сам. Но как бы это не мой путь, это чуждо.
Це підприємець Донеччини Володимир Весьолкін. Після того, як 2 роки тому його рідну Горлівку захопили сепаратисти, він був змушений виїхати з міста. Крім власної домівки, Весьолкін, як і тисячі підприємців Донбасу, залишив на окупованих територіях і свій бізнес, що розвивав роками.
Бизнес ну, простой, скажем так, производство хлебобулочных изделий, уровень такой средний для такого города, ну, областного, у нас город Горловка, город областного значения. Я смог организовать производство и, то есть, выйти на уровень, конкурировать с мощными заводами, ну, которые там были. Я был в батальоне, мне отзвонился директор предприятия, ну, директор, скажем, управленец, человек, который занимался там делами, управлял. Он мне рассказал, что с утра приехали люди вооруженные, перелезли через забор, открыли ворота. Ну, сторож им, понятно, все открыл, там, не знаю подробности, я думаю, бить сторожа они не били, потому что, ну, смысл человеку там сопротивляться. Сторож открыл, был как раз полностью склад забит мукой, на там порядка почти 170 тысяч было муки, гривен. И эти люди сказали, что все, теперь это народное, это первое, это все для народа.
Але на відміну від Весьолкіна та інших донецьких підприємців, компанії яких захопили сепаратисти, одному відомому бізнесмену таки вдалося домовитись з бойовиками.
Ринат Ахметов. Його компанії «Метінвест» належать Харцизький трубний завод та Єнакіївський металургійний завод з філією у Макіївці, які розташовані на окупованих територіях. На Єнакіївському метзаводі виробляється квадратна металева заготовка – основа для багатьох металевих виробів. За нашою інформацією, саме ці заготовки вивозяться з окупованих територій та відправляються до морського порту Маріуполя. Далі квадратна заготовка, в народі більш відома як карандаш, може розходитись з Маріупольського порту по всьому світу. Якщо Єнакіївська металева заготовка йде через Маріуполь, то стає очевидно: із заводом Ахметова на окупованій території все добре. По праву сторону від мене знаходиться окупований Донецьк, по ліву – підконтрольний Україні Маріуполь. За нашою інформацією, саме по цій дорозі щодня до Маріуполя завозяться металоконструкції, що були виготовлені на окупованій території. Саме цей факт ми і спробуємо зафіксувати. Металопродукцію з так званої ДНР везуть на українську територію майже не ховаючись. Великі вантажівки зняв на відео наш колега з Маріуполя. Ось вони на відео. Йдуть в бік Маріуполя і вдень, і вночі. Навантажені саме такими квадратними заготовками, які виготовляються на Єнакіївському металургійному заводі.
Вот наши карандашики, да? А ну, дай дальний, Серега, чтобы лучше было видно. Не, он там палево, да?
Куди ж везуть в Маріуполі цю металопродукцію з окупованих територій? Кінцева точка руху вантажівок – Азовський судноремонтний завод. Це велике підприємство також має свої причали. Чому не в сам Маріупольський порт? Наш колега Максим Кицюк назвав одну з можливих причин цього факту.
Чому саме туди? Тому що ці олівці вантажать на кораблі, і щоб кораблі не платили велику рентну плату за відвідування порту, вони якимось чином домовились з судоремонтним портом і заводом, і на причалах їхніх проводиться завантаження, аби це було дешевше для самої компанії.
Про те, що бізнес Ахметова добре почувається на окупованих територіях, знає і журналіст, що родом з Донецька, Денис Казанський.
В Донецкой области также работает прекрасно завод Енакиево. То есть туда приезжает Пушилин его посещать, есть фотографии, его пускают. Он там инспектирует все. Ну, вот так вот они работают. В принципе, продукция вывозится только через территорию Украины, потому что иначе нет просто других путей. Они вывозят через Мариупольский порт.
А ось кадри, як той же Єнакіївський завод відвідує ватажок бойовиків Олександр Захарченко.
Какие-то заказы от республики будут на завод?
Вы знаете, я сегодня первый раз в жизни попал на металлургическое предприятие. Мне надо с этой мыслью переспать, я думаю, обязательно что-нибудь придумаю.
Не став спростовувати факт співпраці з окупованими територіями і підлеглий Ахметова, директор металургійного комбінату імені Ілліча.
Больше, очень большой.
Його завод також входить до групи Метінвест.
На сегодня действительно как бы работают, да, и предприятия в том числе на той стороне. Работает Енакиевский металлургический завод, работает Харцызский трубный завод, которые как бы тоже там, безусловно, с нами взаимодействуют. Вот, и, безусловно, у них тоже есть своя определенная там проблема с логистикой. Да, но тем не менее на сегодня там на уровне компании эти проблемы там удается решать.
Яким же чином Ринату Ахметову вдається зберегти свій бізнес на окупованій території? Та чому його досі не націоналізували? Чому його не спіткала доля пекарні горлівського підприємця Володимира Весьолкіна? Завдяки Денису Казанському ми отримали документи, які можуть пролити світло на це питання. Це розпорядження військової адміністрації окупованого міста Ясинуватої, підписане комендантом з позивним «Корсар». В ньому він зобов'язує одне з комунальних підприємств міста Ясинувата підписати договір та прийняти благодійну допомогу від Єнакіївського металургійного заводу. Згодом, згідно наявних у нас документів, завод Ахметова почне фактично передавати у руки терористам дизельне паливо, бензин, цемент та інші будівельні матеріали. Ось це сам договір, де однією стороною виступає Єнакіївський завод, що належить Ахметову, а іншою – одне з комунальних підприємств окупованого міста Ясинуватої. А ось додатки до цього договору. І тут ми можемо побачити, що саме і в яких обсягах завод Ахметова передавав комунальному підприємству міста Ясинуватої. Ну ось, до прикладу, це перший додаток, специфікація номер 1, і за ним Єнакіївський завод передавав у комунальне підприємство міста Ясинуватої будівельні матеріали загальною сумою на майже 1 мільйон гривень. Специфікація номер 2. І тут ми бачимо, що завод передає дизельне паливо на суму близько 100 тисяч гривень. В самій компанії «Метінвест» твердять, що податків бойовикам не сплачують, а працюють тільки з українським бюджетом. В Державній фіскальній службі інформацію на підтвердження цих слів не надали, повідомивши, що третім сторонам таку інформацію вони не надають. А також зазначили, що з огляду на антитерористичну операцію дані підприємства можуть і не сплачувати податків в Україні.
Втім, з документів, які ми маємо, можна зробити висновок, що у компанії Ахметова, схоже, знайшли як мінімум один спосіб, як розраховуватись з бойовиками, щоб не втратити бізнес на окупованих територіях. Была ли у вас возможность договориться, чтобы оставить себе этот бизнес?
Да у меня, наверное, сейчас есть возможность, <laughs> чтобы вы понимали. В период где-то 2006, 2000, может, 5, 7 год, вот где-то вот этот период, я познакомился с одним парнем, звали его Александр. Он был торговым вначале представителем, потом стал директором торгового отдела, потом стал генеральным директором торговый дом «Континент». И звали этого парня Александр, как я сказал, а фамилия у него была Захарченко. Был обычный как бы парень, скажем так, лет на 5, может, на 3 меня старше, который приезжал часто ко мне в офис, который приезжал в Горловку ко мне на базы, на склады, там делал, принимал заявочки. Он меня приглашал на день рождения, один раз был на день рождения. И поэтому, ну, я, наверное, ответил на ваш вопрос, мог ли я договориться. Я мог вообще договориться за всю Горловку и там всем заниматься сам. Но как бы это не мой путь, это чуждо, <laughs> поэтому я не хочу общаться с этими недалекими людьми.
По мне, так, ну, не должен бизнес как бы страдать от того, что происходит там в политике. Да? Но, к сожалению, там на сегодня так, что мы страдаем от этого, да, и, безусловно, там, ну, это не, на мой взгляд, там, любые ограничения по нашей продукции, там, вообще по продукции, которую производит Украина, да, куда бы она там ни поставлялась, это плохо.
Нам, Донбассу, с ДНР не по пути.